Замість гравців слон на футбольному полі у Тернопільському парку Топільче, де зазвичай тренуються спортсмени, оселився цирк. Батьки юних футболістів не приховують свого обурення.
От батько стоїть, який вложив, скажімо так, тридцять тисяч гривень сюди, прийшов, жахнувся цього всього. Дітям нема де займатися, оказується, що міська влада, чи хто не знаю, заключила договір.
Угоду підписав директор парку. Це є паркова зона, але вона зараз на даному часі, наскільки ми вже це знали, вона на балансі спортивної школи.
Нам було повідомлено, що першого червня мало буде заводитись техніка, будувати футбольне поле. Замість цього дітям завезли цирк з трибунами, зі всім. Це було по всіх соціальних мережах розрекламовано і постійно відкладається. Відкладається. Наші діти фактично лишились на асфальті.
Начальник міського управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Микола Круть пояснює, рішенням виконкому міськради від дві тисячі четвертого року дане футбольне поле надане спортивній школі. Проте, оскільки сам заклад знаходиться у парковій зоні, то і вся його територія перебуває у користуванні об'єднання парків. А тому комунальне підприємство юридично мало усі підстави для оформлення договору з цирком.
Якщо ви берете будинок, то під цим будинком земля належить цьому будинку або жильцям, які живуть в цьому будинку. Так? Враховуючи, що ми знаходимося, наша школа знаходиться в парковій зоні, тому відчужити цю земельну ділянку і надати її в користування безпосередньо ДЮСШ нема можливості. Тому воно знаходиться, земля знаходиться в користуванні управління парків.
Спортивне управління запропонувало батькам і дітям як альтернативу інші футбольні майданчики. Батьки категорично не погоджуються.
Там ями, там діти падають, лом, ну, не, ну не ломлять, Богу дякувати, але б'ють коліна і друге, третє. І тут нам ще досить пхають палки в колеса. Ну це я рахую, що це вже не нормально.
Представники ж цирку, у свою чергу, переконують, що мають усі необхідні документи.
У нас є угода на проведення вистав в цьому місці, заключена з землекористувачем або навіть землевласником. Я не можу те стверджувати, документів я не бачу, але оскільки вони представляють владу, комунальне підприємство управління парків, і згідно цієї угоди ми переїхали сьогодні сюди. З юридичної сторони, я вважаю, люди не праві, морально, можливо, і дійсно трошки неправильно, гарно вийшло, але ми тут ні при чому.
Додамо, що станом на сьогодні конфлікт вичерпаний. На футбольному полі і далі займатимуться діти, а цирк розташується неподалік.